То ми можемо сказати, Христос народився? Христос народився. Христос народився. Велика радість, я так розумію, від того, що Христос народився. Я собі думав, якби ми ще жили в Старому Завіті, ви представляєте, скільки це треба було би мати всякої різної тварини в себе вдома, щоб приносити за свої гріхи жертви? Я би не хотів цим займатися, якщо чесно. Дяка Богу за Сина Божого, за Ісуса Христа. І знаєте, такий приклад короткий розкажу. Колись батько говорив, теж його в прикладі. Каже, коли ти маленький, ти дивишся на свого батька і думаєш, чи підліток, каже, ти думаєш, батько нічого не знає. Батько нічого не розуміє. Каже, коли ти вже трохи подорослішав, там 20-30 років, ти вже так дивишся на батька і думаєш, та, навірно, все-таки він щось знає. Десь він все-таки правий. Каже, коли ти вже там маєш 30-40 років, маєш вже своїх дітей, ти думаєш, а все-таки батько багато де був правий. Але коли тобі вже там 50 років, вже те діти повиростали більш, каже, ти дивишся і думаєш, ні, все-таки батько був правий. І, дорога церква, якщо прирівняти цей приклад до Ісуса Христа. Ми коли малі дивимося деколи на Слово Боже, ми дивимося на нього під одним поглядом. І з мірою того, як дорослішаємо, з мірою того, як читаємо Слово Боже, з мірою того, як Дух Святий працює в нас, весь час по-новому відкривається і весь час по-іншому десь ти дивишся на ті чи інші речі. І дуже багато де Ісус Христос в Слові Своїм прирівнював, притчі приводив, щоб людина могла запам'ятати, щоб кожна людина дивилася на цю притчу під різним кутом погляду. І одна із притч, яка мені запала в серце, над якою я роздумував, на, мабуть, 2 тижні, але сьогодні вранці прийшлось поміняти кут погляду на неї. Бо я дивився на зерно, притчу про сіяча, про зерно саме. І я собі думав, важливо, що я сію. Важливо, що я роблю для людей. Я думав, що важливо для мене роблять люди. Але на сьогоднішній день ми святкуємо Різдво Христове. Ми підготовлюємося до Різдва Христового. Хто може сказати, за скільки часу Бог заготовлював своє зерно? Бог заготовлював розповіді про Ісуса Христа. Пророки пророкували про Ісуса Христа. Я досліджував, і якщо дивитися Ісая, говорив про Ісуса Христа ще за 760 років до народження Ісуса Христа. Він говорив, тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл. В другому місці Писання, в Ісаї 59 розділі, в 20 вірші написано: «І прийде Викупитель Сіонові тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь». Захарія за 500 років до народження Ісуса Христа говорив: «Радій вельми, о дочку Сіону, веселись, дочку Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім віслюку, сині ослиці». Це в 9 розділі 9 вірша. Давид писав за 1000 років до народження Ісуса Христа. Давид в псалмах своїх розповідав про багато цікавих речей. Давид написав і про зраду Іуди, і про вознесіння, і те, що помре через 3 дні і буде в безодні 3 дні. І до чого я веду, друзі? Якщо взяти, Бог заготовляв, Бог підготовлював народ, народ чекав. І тому от важливо в нашому житті, якщо провести паралель, що ми заготовляємо. Так як я навів приклад про батька, батько щось сіє в дитину свою, в доньку свою, в сина свого, коли він маленький. Десь батько підготовлює до дорослого життя. Бог про свого сина дбав. Він через пророків говорив ті чи інші речі. І знаєте, коли вже сам Ісус Христос прийшов, то була вже інша історія. Але важливо, друзі, на першому етапі заготовити зерно для того, щоб мати що сіяти. Другий етап вже буде сіяння. Перш ніж посіяти, треба щось мати в руці, треба щось заготовити. Я дивився, я жив фермера 3 роки, і я дивився, як він заготовляє. Я дивився, як він до кожної крупинки, до маленької зернинки, він дбає, він рахує. І коли він сіє, він з точністю до 1000, з точністю до 500 штук, він рахує, скільки посіяно, щоб знати, який результат очікувати, щоб знати, скільки втратив, а скільки здобув. Якщо Господь каже, навіть волосся на нашій голові пораховано, то хіба Господь не заготовляє? Хіба Господь не приготовляв кожного з нас? І тому далі, дорога церква, важливо сама посівна, коли ми сіємо, що ми сіємо. І можна розглядати в двох концепціях. Є те, що посіяв Бог в нас, і є те, що посіяли ми. Но я б хотів, щоб ми на сьогоднішній день звернули увагу на те, що посіяв Ісус Христос в нас. Хто може сказати, що посіяв Ісус Христос в нас?
Віру, любов, радість, мир. Ще що? Добро. Ще що? Надію на спасіння. Каже, якщо взяти дивитися, це Ісус Христос в нас посіяв. І я ще собі думав над тим, що Ісус Христос це все сповістив у Слові Своїм. І якщо взяти саме більше, де посіяно Ісусом Христом, це в Слові Божому. Він в нас взрощує плоди, ті, що були названі. І якщо взяти, воно в нас проростає. Але посіяно найперше Ісусом Христом. І знаєте, якщо дивитися таку аналогію, то коли прийшов Ісус Христос на землю, це як то зерно, яке пробилося крізь землю, паросток, який виходить. І написано в Ісаї 11 розділі, перший, другий вірш, «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине над ним Дух Господній, дух мудрості й розуму, дух поради лицарства, дух пізнання та страху Господнього». І якщо взяти саме зерно, коли було посіяно, воно проростає. Дорога церква, ми завжди сіємо. Чи ми усвідомлюємо це, чи ні, ми сіємо. І питання, що буде проростати. Якщо дивитися по Бозі, Він посіяв надію, Він посіяв знання, Він сказав, народиться син, в якому ви будете мати спасіння. І коли це проросло, коли це зерно проросло, коли Ісус Христос прийшов на землю, це відбулося. І питання в тому, яке проростає зерно в нас, що в нас проростає. Написано, по плодах їх пізнаєте їх. Дорога церква, Бог в своєму сині казав, оце буде, оце буде, оце буде. І коли прийшов Ісус Христос, каже, я лише виконую те, що написано, те, що має збутися. Він підтверджував слова, він підтверджував те, що було посіяно. І друге, третій такий пункт я написав – догляд за зерном. Я навів приклад про батька, про сина. Дивлюся, є сини тут, а молоді сидять біля батьків своїх. І знаєте, важливо доглядати за тим, що виросло. Коли ще в землі ти його поливаєш, або дощ поливає, і ти молишся, Боже, дай доща, дай, щоб все проросло. Але коли воно виростає, ти дивишся, а вже час такий, що воно мало би бути більше. Або навпаки дивишся, щось воно завелике, як на такий час, щось забистро воно росте. І, дорога церква, нам треба розуміти, що нам потрібно доглядати за цим зерном.
Як Бог доглядає за нами? Ми є те зерно, яке проросло через Ісуса Христа. І якщо взяти Бога, Ісуса Христа, Він доглядає за нами. Перше, Він каже, я пошлю Духа Святого на землю. Через Духа Святого Він доглядає за нами. Дух Святий нас потішає, підкріпляє, зміцнює. Друге, що я думаю, Ісус Христос дав нам Слово Своє. Він каже, досліджуйте Його. І якщо навіть дивитися, да, Слово Боже, історія, яка говорила тисячі років перед тим, що збудеться, пройшло тисячі років і воно збувається. Немає розбіжностей. Є те, що справді говорилося і воно збувається. Тому важливо, як ми доглядаємо. Бог доглядав за своїм Сином, за Ісусом Христом, і все, що написано, щоб було мало збутися, Він доглянув, щоб воно збулося. Дорога церква, як ми доглядаємо за собою, як ми доглядаємо за тим, що сіємо, як ми доглядаємо за своїми справами, це ми всі повинні розуміти. Тому що якщо дивитися по Біблії, то Бог чітко каже, є на все свій час. Є сіяти, є жати, є вчитися, є навчати. Каже до Євреїв 5 розділі, каже, бо ви за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав. Перших початків Божого Слова. А ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля, а страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Дорога церква, коли зерно взрощується, в нього є різні етапи. Є етап, коли корінням в землю опускається, і він шукає, де воду черпати. Є етап, коли він проростає. І є етап, коли він вже наповнюється зерном, плодом якимось. Тому, дорога церква, ми дуже часто десь хочемо поспішити або навпаки запізнюємося. Але варто розуміти, що на все свій етап. І деколи треба розуміти, що на сьогоднішній день ти в землі. І ти маєш корінням своїм шукати Слова Божого, Бога шукати, молитви шукати, поста, молитви, вникати в нього. Ти маєш там здобути коріння своє, ти маєш укріпитися там. І тільки для того, щоб потім в кінці мати гарний плід, ти вже будеш вирощувати. І Бог буде взрощувати. Бог буде доглядати з вами, Бог буде, Ісус Христос, через Сина Свого, через Слово, через служителів, через Духа Свого, Він буде взрощувати вас. Десь буде кликати на служіння, десь буде казати, стій тут, іди туди, або роби це. Тому, дорога церква, важливо пам'ятати, що має бути догляд за зерном.
Ви маєте усвідомлювати, що ви маєте доглядати за тим, що у вас, за тим, що ви сієте, за тим дивитися, чи на правильному я шляху, писав Давид. Каже, подивись, чи я добре йду. І Давид розумів добре і чітко, де він, хто він і що він. І знаєте, коли він ходив перед Богом, коли він шукав лиця Божого, бувало йому важко, бувало непросто, але він шукав. І він чітко чув голос Божий, і він знав, правильно роблю чи неправильно. І він чітко усвідомлював, куди я йду і що я роблю. Тому доглядаємо за зерном. Доглядаємо, друзі, за тим, як ми з друзями себе поводимо. Доглядаємо, як ми один з одним себе поводимо. Доглядаємо в роботі. Доглядаємо за тим, де ми є. Тому що це справді дуже важливо. Тому що якщо ми захочемо зібрати плід, це наступний етап, то у нас зерно має бути доглянуте. Бо написано так же само про останній час, і це як збір. Ніхто не знає. Хіба зерно може знати, коли його буде зібрано? Ні. Але якщо дивитися, є етапи, коли зерно доросло, коли воно зростилося, коли воно наповнилося і має повні грони, то його треба збирати. І настає етап збору. І написано в Матвія у 24 розділі з 36 вірша. А про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде й прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчега. І не знали, аж поки потоп не прийшов, та й усіх не забрав. Так буде й прихід Сина Людського. Дорога церква, ми не знаємо, коли прийде Христос. Але ми точно можемо знати, що ми маємо бути готові в будь-який момент до зустрічі з Ним. І, знаєте, я собі так думав, наблюдаючи за фермерством, прийшов час збору. І є плід, фермер дивиться, і в нього 95% може бути зібрано вже достигшого плоду. Чи він буде чекати остальних 5% чи ні? Я не впевнений. Написано у Слові Божому, що вернеться і за одною овечкою Ісус Христос. Але я дивлюсь, що вибір за кожним із нас, як ми живемо, які збори ми будемо робити. Якщо взяти Ісуса Христа, Він каже, поки Євангелія по всьому світі не буде розповсюджена. Він має бажання спасти всіх. Він послав Сина Свого, ми сьогодні вже згадували неодноразово, в вірші згадувалось, в першій проповіді згадувалось. Бог хоче спасти всіх, посилає пророків, посилає людей, але питання за нами, що ми будемо збирати, що ми сіяли?
І класно, коли батько, приклад, який був на початку, дивиться, син виростає, донька виростає, і вони йдуть правильною дорогою, і батько радіє, що десь в молодості, десь в дитинстві щось добре вложив, щось добре посіяв. І дуже класно, коли це відбувається. Тому що, коли він бачить плід, коли він бачить, що сини його, внуки його добре наставлені, доброю дорогою ходять, шукають правильних речей, то це вже заготівля йде на наступний рік. Це вже, друзі, коли ви посіяли, коли ви побачили плід, ви розумієте, що і ті люди, ті близькі, чи друзі, чи що інше, чи хто інший, вони вже розуміють, щось в нас посіяно добре. Мене один чоловік старший вчив благословляти. І знаєте, наприклад, він мені дає там яблуко і каже, я тебе благословляю. Я такий думаю, то ти мені просто яблуко дав. Він каже, ні. Коли я тобі дам просто яблуко, я скажу, на, тримай яблуко. Каже, то це будуть наші відносини з тобою. Але коли я скажу, я тебе благословляю яблуком, то я найперше маю відносини з Богом, який дав мені це яблуко, в якого я вірю, який я розумію, що він мені сьогодні дасть можливість тут послужити, там послужити. Каже, тому я тебе благословляю. І знаєте, це було в мене посіяно ще 8 років назад. Але воно проростає на сьогоднішній день. Я вже дивлюся, вже є люди, які теж кажуть, благословляю, десь навчені. Тому, дорога церква, я дякую Богу за те, що свого часу Він посіяв, Він доглядав, Він плоди вже бачить. І в кожному із нас має бути плід Його. Ісус Христос недаремно прийшов на цю землю. Ісус Христос мав план. Він сіяв добре зерно. І коли сіється добре зерно, чекається добрий плід. Тому я хотів би молитися на сьогоднішній день, щоб ми справді приносили плоди добрі. Щоб ми справді раділи, щоб ми справді мали насолоду від того, що робимо. Щоб ми справді думали, да, тут я правильно поступив. Не мали вагань, не мали колебань. Але щоб ми завжди пам'ятали і розуміли, мені є добре посіяне, і я хочу сіяти добре. В мені Господь заклав добрі речі. Я в Слові Божому перебуваю, я в молитві перебуваю, я пощуся, я молюся, я шукаю Бога, і Бог дає в серці якісь думки. Я правильні речі роблю. І щоб сумнівів не було. Тому я би хотів, щоб ми зараз встали на наші ноги, дякували Богу за те зерно, яке в нас посіяв. Дякували за те, що Він для нас зробив. Дякували за те, що свого часу Він прийшов на цю землю і посіяв гарний плід. Господь, владика землі і неба, дякуємо Тобі за милості Твої і за любов Твою. Дякуємо Тобі, Господь, за Сина Твого, за Ісуса Христа, якого Ти послав на цю землю.
Дякуємо Тобі, Господь, за те, що свого часу Ти не пожалів. Дякую, Господь, за те, що свого часу Ти доглядав. Ти, Господь, через Сина Свого, через Духа Святого, через Слово Твоє, Господь, Ти взрощував нас, Ти виховував нас, Ти допомагав нам, Господь. Ти, Господь, шукав нас. Ти, Господь, кликав кожного з нас. І дякую Тобі, Господь, за те, що мали можливість відкликнутися до Тебе, вслухати Слово Твого в ім'я Ісуса Христа. Прийми хвалу, прийми подяку, поблагослови кожного з нас, щоб ми і надалі, Господь, також могли сіяти добрі, Господь, справи, добрі речі, Господь, добрі слова, Господь, добрі, Господь, діяння. В ім'я Твоє я прошу, Господь, благослови кожного з нас, щоб ми завжди мали радість від того, що робимо, щоб ми були впевнені, Господь, і розуміли, що волю Твою виконуємо. Щоб, Господь, завжди пам'ятали, що Ти нас доглядаєш, щоб пам'ятали, що, Господь, Ти взрощуєш, Ти благословляєш. Одні, Господь, поливають, інші, Господь, насаджують, але Ти той, хто взрощуєш, Ти той, хто даєш, Господь, благодать, мир і спокій, Ти даєш пізній і ранній дощ. І все, Господь, через Тебе, і немає, Господь, нічого, щоб могло діятися без Тебе. В ім'я Ісуса Христа я прошу, благослови церкву Твою, взрощуй людей, Господь, наповняй Духом Твоїм, скеровуй, направляй, Господь, і хай буде від Тебе благодать, мир і спокій в серцях людей. В ім'я Твоє я прошу, хай, Господь, плоди Духа Твого, Господь, вони взрощуються в людях. Відкривайся, Господь, людям, показуй їм, Господь, в чому вони сильні, де їхня сила, Господь, в кому вона, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Щоб людина жодного разу не могла подумати, що вона десь щось може, але щоб вся слава, вся велич належала Тобі. Щоб розуміла, що, Господь, ми є всього лиш навсього діти Твої, раби, Господь, і кожен, Господь, має усвідомлювати, хто він і де він є. Я дякую Тобі за все. Будь прославлений і возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.